За п'ятсот метрів поверніть ліворуч.
В'їжджаю зі Скола на могилу Святослава. Такі тут шалені, шалені краєвиди швейцарські.
Направо?
О, тут, тут, блін. Це десь тут.
За чотириста метрів ви прибудете в місце призначення.
Колиби, блін.
Я все говорю, тут народу дофигища.
Да. Действительно дофигища.
Снимай.
Файні пейзажі.
Я могу остановиться.
Ні. Так прикольніше.
Ты ж быстро не води. Он стоп сено в ракурсе.
Щоб пройти до символічної могили Святослава, треба перейти через цей підвісний міст.
Ого, меня туда не пустят. Я не хочу туда.
Які файні.
Сфотографируй меня просто здесь туда и туда. И я буду счастлив и доволен.
Вон же той же і пам'ятник спереді, бачиш?
Не хочу я туда. Иди сам. Я природой наслаждаюсь.
Для того, щоб дійти до монумента Святославу символічного, треба пройти по мосту підвісному. Вдалині вже видно монумент, який був збудований в дві тисячі дванадцятому році Теодозією Бриж, київською майстринею. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році місцеві археологи львівські вирішили перевірити достовірність топонімів місцевих. І був знайдений цей курган, який за легендами місцевими казали про те, що в цьому кургані похований Святослав. І були проведені розкопки в сімдесят першому році, і були знайдені е, залишки шпори, руків'я меча, розбиті горщики і поховальне кострище. Органічних залишків було знайдено дуже мало, але по них було визначено, що це була похована молода людина двадцяти з невеликим злишком років. І, в принципі, вийшло так, що легенда підтверджується, що, можливо, дійсно в цьому місці був похований один із десяти синів Володимира Великого, хрестителя Русі. Як це трапилось, що він тут похований, це легенда каже, що Святополк Окаянний після смерті Володимира Великого вирішив захопити власть, владу в свої руки, правити одноосібно, і він вирішив перебити всіх братів. Про його план після загибелі Бориса і Гліба дізнався Святослав Володимирович, древлянський князь. Він взяв свою дружину і вирішив втікти до свого тестя в Угорщину.
І за ним була організована погоня, і його наздогнали в цих місцях. Тому це місце, місто Сколе, так і називається, тому що тут був наказ Святополка Окаянного сколоти всіх. Тут була велика битва в тисяча п'ятнадцятому році. Загинуло багато людей, вся ця долина за легендами була завалена загиблими дружинниками. Дружину його наздогнали на горі Парашка. В моєму попередньому ролику я робив туди підйом. Там є пам'ятна дошка. Вона загинула там після загибелі свого чоловіка. Нікому не дали врятуватися. І існує такий невеликий звичай, хто проходить повз могилу, в знак шани приносить якусь зелену гілку. Я принесу квіти. Бачимо такий пам'ятник князю символічний. Могила прикрашена тризубами, родовими символами Володимира Великого. Позаду є такий барельєф.
Да. Видно, що пам'ятник дійсно має художню цінність. І та майстриня, що його робила, дійсно прониклася цією трагедією. Відчувається, що вложена була душа сюди. Все зроблено як найпра-, як найкраще. Так що тут були і трагічні події в цих чудових краєвидах. Ну а далі назад на Сколе. Я ніколи не розповідаю навмисно, як їхати, якими автобусами, якими поїздами, тому що воно все змінюється постійно. Треба просто знати точки, а вже самостійно шукати через інтернет, як доїхати. Та всі кажуть, що тут. Все, повертаюся у Сколе. Була така невеличка прогулянка, пізнавальна. Рекомендую. Хто буде в Сколе, не пожалкуйте пару годин, відвідайте цей меморіал. На обратній дорозі ми знайшли на окраїні міста Сколе палац Гредлів. Був збудований в кінці дев'ятнадцятого століття. Тут був онук імператора Франца Йосифа в тридцятих роках. Ну, історія його як палаца була недовга. Радянський Союз сюди посадив відділ ен ка ве де, і так було до сорок першого року. В сорок четвертому році, коли знову Радянський Союз сюди повернувся, воно сюди і повернуло палац відділ ен ка ве де. Потім тут зробили інтернат.